П'ять видів мотивацій, чому ваші близькі можуть випивати, грати, вживати якісь психоактивні речовини, програвати. І перша атрактична, тобто уникнути тривоги. Це може бути що алкоголь, їжа, щоб заспокоїтися. Друга субмісивна – підкоритися іншим, бути як інші, підлаштуватися, бути як всі. Друзі п'ють, і я теж буду пити. Тобто неможливість відмовити. Третя гедоністична, пошук кайфу, не щоб заспокоїтися, не відчувати тривогу, стрес, а щоб відчувати себе класно, щоб кайфанути. Четверта мотивація – гіперактивація, прагнення збудження, прагнення ось цієї енергії, щоб діяти, працювати, жити, щоб мати можливість, наприклад, всю ніч сидіти і грати. Це можуть бути певні психоактивні речовини, які дають енергію і допомагають, наприклад, довго не спати і відчувати себе енергійно. І п'ята мотивація – це псевдокультурна мотивація. Показати свій статус, відповідати якимось традиціям. Це якісь дорогі алкогольні напої, так, кальяни, винні дегустації, щоб було вишукано і культурно. Тобто залежні вживають, п'ють, палять, грають не вам на зло, як часто може здаватися, а щоб їм було добре, або щоб їм не було погано, тобто щоб задовольнити свої потреби. І потреби вони навчилися задовольняти тільки таким способом. І щоб навчитися інакше задовольняти потреби здоровою поведінкою, то для цього потребується дуже серйозна і тривала робота в психотерапії зі спеціалістами. Це інформація для того, щоб дивитися на речі реально. Завтра він не припинить вживати через те, що ви, наприклад, пригрозили розлученням. Ні, все набагато складніше і просто простою маніпуляцією, шантажем, погрозою це не вирішується. За консультацією ви можете записатися на сайті, заповнити форму або напишіть мені в особисті.